Міжнародна політична сцена знову в фокусі уваги. Заяви світових лідерів сигналізують про потенційні зміни у підходах до війни Росії проти України. Президент С Ш А Дональд Трамп повідомив, що планує переговори з Володимиром Путіним, заявивши про дуже хороший діалог з ним та свої успіхи у регулюванні воєн. На тлі цих заяв президент Франції Макрон оголосив, що двадцять шість країн готові долучитися до сил безпеки в Україні на суші, в морі або в повітрі. Подробиці щодо конкретної участі та кількості миротворців залишаються нерозголошеними, проте Макрон зазначає, що найближчими днями відбудуться нові контакти між, між, між С Ш А та Росією, що може змінити розстановку сил. Паралельно зі стратегією зовнішнього впливу український президент Володимир Зеленський акцентує, що головною гарантією безпеки України залишається її власна армія, яку необхідно послідовно фінансувати, забезпечувати зброєю, і що саме це основа будь-яких безпекових домовленостей. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. У цьому інтерв'ю будемо говорити про те, чому Трамп знову хоче поговорити з Путіним, чи може коаліція охочих справді змінити хід війни, і що важить більше – гарантії на папері чи сильна українська армія. Про це там тільки будемо говорити із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Друзі, рада вас вітати всіх, хто дивиться нас, і, звісно, що добрий день вам, Тарасе.
Доброго дня.
Так, отже, Трамп сказав, що е, планує найближчим часом поговорити з Путіним. Американський президент говорить, що у нього дуже хороший діалог із російським диктатором. Каже, так, буду говорити, у нас гарні розмови, я врегулював сім воєн. Ну, нещодавно було шість, тепер уже сім, але менше з тим. Отже, пане Тарасе, як ви вважаєте, для чого ці всі розмови Трампа з Путіним? Чи вони щось дають? Для чого він говорить, Трамп із російським диктатором? Просто аби, аби поставити якусь галочку і сказати, що ось я намагаюся, я говорив з Путіним, ми обговорюємо. Чи, можливо, вже цього разу буде якийсь результат, чи все-таки буде, як завжди, кілька днів затишшя, а потім після таких хороших, як говорить Трамп, розмов з російським диктатором, Збройні сили Російської Федерації нещадно обстрілюють мирні, мирні міста України?
Ну, слухайте, ну при Байдені теж контакти були, просто вони були не публічними. І я теж щось не бачив великих потуг Байдена для того, щоб допомогти Україні швидше перемогти у війні. Ми бачили і затримки постачання зброї, і компостування мозку щодо ударів по ен пе зе Україні, багато чого іншого.
Мгм.
А ось у Трампа просто трохи інша комунікація, він по-іншому будує політику. Так, плюс-мінус одне те саме. От, те, що от, те, що відбувалося. І тому ми повинні розуміти, ми повинні розуміти, що м, Американці, ну, це культура американців. Американці завжди вважають, що краще вести перемовини, краще до чогось домовлятися, ніж воювати. Тому що на цьому, на цьому побудована ця країна. Вона побудована на о, о, праці, вона побудована на американській мрії, а, і для них не, не є зрозумілими, навіщо воювати. Це друга причина. Далі третя причина – це те, що, те, що я говорив і продовжую говорити, сантименти американців до Росії.
Мгм.
Вони досі намагаються, до я запевню, вони до останнього будуть намагатися врятувати Росію. А ось, тому що дуже зручна країна. Ну, уявіть собі, зараз немає Росії. Як ти продаси, наприклад, стільки зброї Європі?
Мгм.
Європейці скажуть, то нафіг на стільки зброї ви хочете втюхати, да? Тобто це чи just business. Just business – це такий а, глобальний хуліган, а, який створює, створює попит на безпеку в Європі. І вони на цьому гроші заробляють, не більше, не менше. А далі другорядне питання – це, звичайно, контроль за ядерною зброєю, контроль за хімічною зброєю у разі дестабілізації Росії. А що буде на Євразії відбуватися? Дуже ускладниться ситуація, чи зможе Китай це все прибрати до себе? Ну і багато інших питань. Тому вони так себе поводять. А ми повинні розуміти одне. Зброю нам продають? Продають. Да? А Індію, яка купує російську нафту, мочать, в тому числі за російську нафту, мочать. Да? А американці пресують європейців за купівлю американської нафти та газу, пресують європейців. А, змушують їх піднімати мита проти Індії та Китаю, змушують. Так це ж всі союзники Росії. Всі ж союзники Росії. Вони тут у нас співпадають інтереси. Чому? Тому що американці системно б'ють по Бріксу і б'ють по ШОСу. Так там же всі друзі Росії сидять. Якщо почнеться хитати Китай, Китай починає хитатися, в чому, в чому це ознаки? Наприклад, оцей найбільший забудовник Китаю, він збанкрутував. Це означає, що в Китаї не дуже все добре. І оцей парад, який ми побачили, оцей парад ми побачили, я вважаю, що це вже Китай бере на понт увесь світ. Тому що їх так сильно мочать всередині.
Мгм.
Трамп так за них взявся, що вони починають всіх брати на понт, погрожувати війною. Ну це як цей Путін погрожував всім ядерною війною, так, так і Сі Цзіньпін вирішив тут попонтуватися, показати, як у нього ходять солдати, яка ядерна зброя у нього і так далі.
Ну, як Путін, ну так. Мгм.
І я вважаю, що цей, цей парад подарунок в дійсності для Трампа.
Тому що тепер він всім буде показувати, говорить, ви мені не вірили, от що я робив ці півроку, я вам говорив, що вони готують війну. Вони і так готували війну, <laughs> так? Але він тепер показує, тепер буде вибивати з Конгресу більше грошей на переозброєння. Буде е, е, тепер більше будуть розбігатися ті, хто е, від Китаю, ті, хто навколо нього були. Так, вони будуть більше жити до американців, Японія, там Філіппіни і так далі. Тому що, дивіться, зверніть увагу, е, що на саміті ШОС і на параді був різний склад учасників. А парад – це найважливіше, тому що парад – це підкреслює стосунки.
Мгм.
От є у тебе стосунки з цими країнами, чи немає стосунків з цими країнами? І він показав, що, в принципі, у Китаю немає чого порадитись. Да? От у них фактично залежні режими від нього. Ну, Росія там, Кім Чен Ин, ось, а, і інше. Моді, наприклад, не було. Він там пообнімався з цим, от, над цим Сі Цзіньпінем, з Путіним і Урил. Ердогана не було, якщо ви не помітили. А Ердоган – це цікава історія, тому що він же просуває історію, пов'язану з а, тюркським світом, Тураном і всіх інших. А на території Китаю живуть же тюрки. Оце уйгурський автономний округ, там частково є і казахи живуть на кордоні, і киргизи живуть на кордоні з цими країнами, і багато чого іншого, що не дуже подобається Китаю в дійсності. Тому, а, тому можна сказати, що оці мішура, яку ми бачимо, те, що він говорить, не говорить, це, проти, це протискування все ж таки своєї позиції. Протискування своєї позиції, і я думаю, що тут головна його мета – демонстрація елітам російським, елітам, що в принципі вони готові до діалогу.
Мгм.
Але, можливо, без Путіна, якщо він безнадійний. А так, ну, в принципі, ситуація порівняння ситуації з Байденом у нас значно краще зараз. Виробництво зброї піднімається, ракети з'являються, Україна мочить по ен пе зе. Ось сьогодні там влупили по Рязанському ен пе зе, да? Ніхто нам не говорить, що не треба там нічого робити. Да? А далі б'ють по цьому, по е, ракети дають, зброю дають, гроші на закупівлю є. А що нам ще, що нам ще потрібно? Нам, в принципі, нічого не потрібно більше.
Мгм. Е, потрібно нам, Тарасе, сьогодні ще, я вважаю, обговорити ті е, заяви е, з вуст е, Путіна.
Зокрема, але почну трошечки здалеку. Макрон сказав, що двадцять шість країн зобов'язалися взяти участь у силах безпеки в Україні на суші, на морі чи в повітрі. Макрон при цьому відмовляється відповідати, яку кількість миротворців відправлять до України. В наступні дні учасники коаліції охочих мають підбити підсумки американської підтримки гарантій безпеки, а далі будуть нові контакти між США та Росією. Додаємо до цього всього заяву Польщі та Італії, що там, що вони не збираються відправляти до нас своїх військових, і е, Путін сказав, що иностранные войска, войска в Україні сейчас будут законными целями для Росії. Ну, тобто, уже прямо так ми бачимо е, пряму погрозу е, для, е, для Європи.
Ну, таке це він і до цього говорив. От, він до цього говорив. Ну, дивіться, коли там нам розповідають...
Але ж вона, але такі заяви вони будуть впливати на європейських лідерів в будь-якому випадку.
Ну, звичайно, що будуть. Ну, в принципі, Путін і так підозрює, що вони далі Ужгорода не збираються їхати, да? А, як і інше. Ну, давайте так. Тут питання до європейців. Ви стріляти в росіян будете, коли вони на вас будуть йти? Або будете драпати швидше, ніж біженці? Якщо у вас немає конкретної відповіді, то нафіг ви тут потрібні. Коли вони розповідають, що будуть якісь інструктори сюди приїжджати і все інше. Чого ви вчити збираєте? Я он чув від військових, приїжджають на цьому, вже зараз приїжджають там на якусь там перепідготовку, там немає чого вивчати. Вони не знають, що відбувається в дійсності. Нам потрібні гроші, ті пацани, які будуть воювати. Да? Тобто це можуть бути не громадяни Є С, але за гроші Є С. А не те, що там якісь ось каламутні миротворці, які не зрозуміло, чим будуть тут займатися. А тут я погоджуюсь з президентом, що основою є виключно українська армія та продукція власного В П К підконтрольна Україні, яка спроможна захищати наші інтереси. От. А те, що росіяни будуть проти, так вони завжди були проти. От. І чи буде впливати на європейців? Буде впливати, звичайно, на європейців, які знову там знайдуть привід, щоб це не робити. Але гарна з цих перемовин, гарна з цих перемовин з Трампом, точніше, з європейцями, що ми побачили мінімальний, мінімальний набір, те, що готові здати європейці. А далі переходимо до головного правила перемовин. Так? Першу пропозицію ніколи не приймають.
Угу.
<laughs> Значить, можна торгуватися далі. Тобто ми повинні розуміти, що значить можуть дати більше. Так? Далі розуміти, які у нас козирі є. У нас є ракети, ракетна наша програма. А це теж гарантії безпеки.
Якщо Україна закриває ракетним щитом, наприклад, Східну Європу, це ж гарантія безпеки, гарантія, то більше кнопочка та у нас в руках, або у європейців, які ми можемо дати, а не у американців, наприклад. Ну, наприклад, американці не продають томагавки цьому полякам, у них досі немає.
Мгм.
Да? І це означає, що дає можливість, в тому числі, впливати на багато процесів в Європі. Хочете до нашого магазинчику безпекового, то, будь ласка, більше грошей, і не треба нам тут присилати цих, е, е, скільки там миротворців ви хочете надіслати, там тисячу миротворців, які будуть тусуватися в районі Ужгорода і удавати, що начебто це гарантія безпеки. Це не гарантія безпеки, так? А це просто ви намагаєтесь від нас відмазатись, так? І знову всунути нам Будапештський меморандум чи іншу туфту, яку ви нам до, до цього підписували. До речі, як безпекова угода, да? А от, і тому ми повинні абсолютно цинічно до цього ставитися, розуміти нашу силу.
Продовжуючи тему Путіна, він назвав місце, найкраще місце для зустрічі із Зеленським. Путін сказав, що це має бути Москва, і що, на його думку, це найкраще місто. Місце. Також сказав Путін на прес-конференції, що вимоги України надмірні, процитую російського диктатора. Нам кажуть, що хочемо з вами зустрічі, ну поїдьте ви на цю зустріч. Мені здається, що це просто надмірні запити на нашу адресу. Повторюю ще раз, якщо реально хтось хоче з нами зустрітися, ми готові. Найкраще місце для цього Російської Федерації місто Москва. Також кремлівський диктатор каже, що українська сторона не повинна переживати, перейматися, і що Росія надасть безпекові гарантії і гарантуватиме зустрічі під час, гарантуватиме безпеку під час зустрічі в Москві. Також, що цікаво, що говорив Путін, це про те, що знову почав говорити, зокрема, про референдум, про те, що згідно з Конституцією України домовленості по територіях повинні бути затверджені на референдумі, але для цього потрібно відмінити військовий стан. Почав говорити, що не проти того, щоб Україна вступала в Є С, ну ми це все чули, і от ці всі, звісно, що ні про який референдум не йдеться, ні про які територіальні поступки, де-факто чи де-юре визнання окупованих територій Росією теж ми не говоримо. Але ці всі заяви Путіна, які, в принципі, базово, так, вони не змінюються, суть базово не змінюється. Можливо, десь там якісь є відхилення, так, ми розуміємо в прямому і переносному сенсі цього слова відхилення, але Це говорить про що? Про е, тактику перемовин Путіна, е, про те, що з ним не варто домовлятися, тому що фактично не буде про що домовлятися. Це говорить, можливо, про те, що він зможе е, таким чином якось е, достукатися до Трампа, аби Америка, наприклад, почала якось там прогинати Україну. Чи про що ось ці всі заяви свідчать?
Ну, прогнути Україну вже не вийде, тому що перемовна позиція України значно краще, я вам говорив.
Так, так. Так.
А, головна мета цих заяв – це, звичайно, не сказати ні, не сказати ні Трампу, а для того, щоб протягнути час, для того, щоб, ну, забовтати, показати, що начебто ми так, ні, і так далі.
Мгм.
І далі. Вони ж, ну от в чому проблема, те, що ми з вами говорили, в чому проблема, ну, різниця розуміння, тому що американці, коли ведуть перемовини, вони хочуть про щось домовитись, так? А росіяни, коли ведуть перемовини, вони ні про що домовлятися не збираються. Вони протискають свою лінію. Це і тактика перемовин чотириста років. Тобто вони йдуть, якщо вони заявили, у них знову так тактика не помінялася. Вони заявляють не, нездійсненні вимоги, потім починаються ці емоційні гойдалки.
Мгм.
Сьогодні одне говорить, завтра тобі інше говорить. Ти починаєш виснажувати, що ти вже готовий на все. Працюють всередині твого стану, тобто сварять один одного людей для того, щоб ти рухнув всередині. А далі, якщо вони не бачать, що одна основна тема не переходить, вони починають її дробити на підтеми, які теж вирішують питання дестабілізації країни, так, вирішують питання затягування часу і так далі.
Мгм.
Ну, наприклад, що значить приїхати до Москви? Начебто говорить, що не, не проти зустрічі з Зеленським, але ж ми розуміємо, що хто до кого їздить, тому більше потрібно в даному випадку. І той, хто приймає капітуляцію, ну, тим ж питання безпеки. Качинський вже літав на, в цьому, в Смоленськ, всі ми, всі ми чудово розуміємо, да? А, всю цю історію. А е, далі, коли вони починають говорити про референдуми, ну, це, звичайно, що не вони щось повинні робити, так, а Україна повинна виконати якісь умови.
Так, так, так. Мгм.
І знову таки, ну що таке референдум? Значить, ми з вами вже, тобто вони підтекст такий, що ми домовились, типу, з українською владою, що там буде референдум, да? Тобто вони фактично висувають те, що ще не існує гіпотеза, як доконаний фактор.
Мгм. Мгм.
Тобто вони дуже в дійсності професійні перемовники, вони вміють от заганяти тебе в кут, коли ти це не відчуваєш. Це ж постійний от потік маніпуляцій, де ти не відчуваєш, що це маніпуляція. І коли ти починаєш обговорити питання референдуму, ти фактично приймаєш, що це питання референдуму, воно вже є. Да?
І тебе, і тебе говорять, так, так ми ж домовились, ви ж сказали таке, а, ви не виконуєте домовленості, ви не, ви не дотримуєтесь слова, і починається той потік маніпуляцій, які тиснуть на твою психіку, що ти комусь е, потрібен. А знаєте, це ж почуття соціальної відпові... невідповідальності, відповідності працює, що ти по... повинен бути послідовним, так, і те, що ти не повинен виглядати перед суспільством погано. І вони на цьому завжди грають. Те, що наговорив зараз Путін, це нічого не міняє. Вони говорять одне те саме, тільки дрібнять, запита... дрібнять питання для того, щоб просуватися далі, для того, щоб показати, що начебто вони щось можуть зробити і відтягнути час запровадження санкцій. Більше нічого тут немає.
Воно працює?
Відповіддю на це повинні бути атаки ракетами, атаками по нафтопроводах.
Угу.
Повинні розмовляти, зараз зброя повинна розмовляти.
Е, оця тактика путінська, вона працює?
Працює, якщо у них є ресурс. Але тут проблема Путіна, проблема Путіна, що він а, вискочив раніше перемовини, сказав своє слово. Коли чотирнадцятого червня двадцять четвертого року я часто е, е, цей, е, е, завжди цей е, показуєш, коли він сказав свою позицію, якщо цар сказав позицію, він її не може поміняти.
Угу.
Якби це Лавров чи Рябков був, можна, був би якийсь простір для маневру, був би простір для маневру.
Маневр. Угу.
Вони б могли зіграти в таку тактику добрий, поганий поліцейський. Коли приходить типу божевільний е, Медінський, який висуває купу умов, половину з яких росіяни розуміють, що нафіг їм не потрібно, але основне будуть протискати. А потім говорять, ну добре, ми послали дебіла, да, а присилаємо доброго поліцейського. Припустимо, Лавров, який відсуває шелуху і починає говорити по цьому. При цьому знову шантаж, знову тиск, намагання працювати по всіх напрямках і так далі. Але ця перемовна тактика тут зламалася на чому? Що Путін заявив свою позицію і позбавив себе простору для маневру. Він не може поміняти, не може, в Росії так не працює. Якщо ти міняєш слово, якщо пахан і головний сказав слово, значить ти слабак. Слабак, значить позбавляєшся влади. А ми чули їх розмову в Китаї. Путін же жити збирається. Це добра новина, от то, що Путін обговорив по сто п'ятдесят років. Ніякої ядерної війни не буде. Ця падаль хоче жити. От і все. І тому, і тому ця перемовна тактика часто спрацьовувала. От, пам'ятаєте, коли газові війни у нас були, коли тиснули нас на газ, коли вони різні точки зору, тут президент, тут прем'єр гралися там, да? А тут тоді там партія регіонів їм допомагала. Спочатку прем'єр приїжджає, потім помічник президента, а потім в кінці був Путін. А так вони порушили, порушили послідовність, і тепер вони не можуть відступити від цього. І конкретно Путін в цьому проблема.
І тому вся ця тактика перемовна, вона якась тут зламалася. Якби Путін не брякнув це, що умовою припинення вогню є вихід з чотирьох областей і відмова від НАТО, то у них був би простір для маневру. Путін би мовчав і потім би сказав: ну добре, тільки Донбас, наприклад, да? Чи давайте добре, давай тільки, тільки таке. І ти, ти не міг до чого причепитися. А тепер вони притиснуті до стінки в дійсності. І з чим повинна займатися Україна?
А про парад і про сто п'ятдесят життя до ста п'ятдесяти років ми ще цю тему згадаємо. Я, друзі, нагадаю, що в Тараса є десятиденний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких життєвих ситуаціях, бо ви знаєте, що ми постійно обговорюємо цю тему, як Тарас часто розповідає, як загалом відбуваються перемовини, які є фішки, які є нюанси. Тому, можливо, якщо для когось з вас буде цікава ця тема, тому що переговори, вони ж не тільки в робочих моментах чи, наприклад, в міжнародній політиці, вони є в звичайному повсякденному житті. Тарас обіцяє на своєму курсі допомогти підвищити впевненість і навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацювати навички на реальних кейсах, вміти вести перемовини про зарплату, ціну та умови праці, ну і, звісно, як розрізняти, виявляти і протидіяти маніпуляціям та керувати емоціями. Тому в описі під цим відео ви можете знайти посилання, можете на нього клікнути, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією, якщо ця тема для вас цікава. Ви згадали про, ви, пане Тарасе, згадали про парад в Китаї. А знаєте, про що я згадала? Про те, що охорона Кім Чен Ина знищила всі його сліди перебування після зустрічі з Путіним. Ми знаємо, що диктатори одержимі своєю безпекою, і охорона північно-корейського лідера Кім Чен Ина після його зустрічі з російським диктатором забрала або навіть ретельно витерла всі предмети, яких він торкався. Його візаві, так, звісно, <laughs> Путін цьому не здивувався, тому що ми знаємо, що за Путіном і фекалії навіть носять. Співробітники Служби безпеки Кім Чен Ина витерли всі предмети, яких він торкався в залі переговорів у Пекіні під час двогодинної зустрічі з Путіним. Про це повідомляє Reuters. І навіть за словами аналітиків, такі дії є частиною комплексу заходів безпеки, спрямованих на протидію іноземним шпигунам або приховування будь-яких відмінностей про стан здоров'я Кім Чен Ина. До речі, варто зазначити, що подібний протокол діє ще від часів його батька, нинішнього північно-корейського лідера. Пане Тарасе, як ви вважаєте, що це за ось така, ну, безпека повинна бути, це зрозуміло, але от в, що це за одержимість контролю і така параноїдальна безпека, яку ми можемо спостерігати в, е, в диктаторів?
А все просто, тому що в авторитарному режимі все ж зав'язано на одну особу.
Угу.
І тому стан здоров'я першої особи – це державна таємниця і ресурс. Тому що якщо ти знаєш, скільки буде проживе ця людина, відповідно, ти можеш планувати свої дії. Далі, якщо, наприклад, твоє оточення знає, що ти хворий, то це означає, що не треба ставити на тебе ставку.
Угу.
І нічого дивного немає. Більш того, я, я вам скажу, а, більш того, я вам скажу, ну, наприклад, за радянськими лідерами теж саме було. Коли вони виїжджали за кордон, а, там теж був окремий туалет, ну, для того, щоб, вибачте, за твоїми виділеннями неможливо було визначити стан твого здоров'я.
Так. Так, так.
Тому нічого дивного немає. Трампу, наприклад, немає чого ховати. <laughs> Йому пофігу, да? За великим рахунком, ну, в демократичній структурі, чим, ну, тобто в авторитарних країнах це нормальна практика, коли приховують стан здоров'я, стан здоров'я лідера. А тому що це ресурс, це ресурс, який дозволяє, це ресурс, який дозволяє зберігати таємничість, невизначеність, розуміння того, що лідер за тобою слідкує, він знає, він здоровий.
Угу. Угу.
Так що нічого тут дивного немає.
Дякую, Тарасе, за вашу розмову, за нашу розмову <laughs> і за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашій армії, наші, нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами, а також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. А ми з вами побачимося в наступних випусках наступного тижня. До зустрічі!
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.